Сьогодні ми дихали тему спокою. Я є спокоєм джерела. Я спокій джерела. Я безтурботність. Я бездоганна повільна енергія любові, яка ллється. Війна, ракети. Але летять птахи. Летять птахи. Сходить сонце. Море спокійне. Спокій. Не може бути зовнішнього спокою. Може бути тільки спокій твого серця. Тільки спокій серця твого. Цей спокій приходить від з'єднаності, від єдності, від того, що є єдиний закон і жодного нема. Одна воля, жодної іншої, один батько і нікого більше. І тоді можна відчути силу його, силу, яка піднімає світло, яка рухає хвилями, силу в бездоганній чистоті і красі природи, силу в бездоганному спокою нашої душі. Що б не відбувалося, душа танцює, душа танцює життя. Що б не відбувалося, я є. Ми сьогодні дихаємо спокій, приходимо до опор, до того, що я є, я існую. І рухає мною бажання і насолода, і більше нічого. І краса знаходить серце моє і відчуває, і ллється воля. І тоді можуть бути ракети, можуть літати ракети, а вони літали тут зранку і вчора ввечері. І посеред життя і смерті спокій. І спокій в тому, що відбувається, і буде відбуватися. І смерть – це спокій. І якщо навіть частинку тіла відняло, або щось не так пішло, то це тільки его думає, що жах, і треба лякатися, треба бігти, втікати від цього, або агресувати, нападати, або завмирати. Це тільки его думає так.
Спокій. Він всюди. Він всюди. Він просто розчинений в повітрі, в воді, зафіксований в камені. Спокій. Нема чого хвилюватися. Нема сенсу турбуватись. Всі наші проблеми вже вирішено. Всі проблеми вже вирішено. Нема чого лякатись. Єдина проблема – роз'єднаність – вже вирішена. Ти вже з'єднаний, ти вже єдиний. Відчуй це. Єдиний. З рифом, з камінням, з водою, з сонцем, з небом. Ти вже єдиний. Всі проблеми вже вирішені. Отже, вдихни глибоко, вдихни спокій, вдихни його, розширся в спокій, надихнися спокоєм і видихай. Видихай сповільнено, ніжно, натхнено, розчиняйся, розчиняйся, спустошуйся. Хай сьогодні спокій стане для тебе даруванням і святом. Святкуй!